Всім привіт і вітаю на нашому YouTube каналі RedPandka і POSIPAKU. Наш старий гость, наші нові пригоди, наші нестрашні пастки і збори на нас. Беріть щось смачненьке і let's go дивитися новеньке відео. Перший збір гільдії FL на лісьонка, і він з'їдає, але лідер вертається фамом. Майже full оранжевий сет коней. Лісьонок на фермі. Їхні 2,4 ляма коней потрапляють у клин піхоти і приносять 3 ляма піхоти Т2. Москалі зборять міаткотіка і не підпалюють. Full оранжевий сет москаля, фіолетова золото-оранжева солянка у міаткотіка. Їхні 2,2 ляма солянки 659 потрапляють у фалангу стрільців і приносять 630к піхоти луків Т2 і задівають луки Т4. Знов лісьонок приймає збір, але вже від португалів гільдії SQ. Full оранжевий сет з чемпом у зборщика, лісьонок на золото-оранжевій солянці. Їхні 2,4 ляма піхоти з пачкою луків і пачкою коней потрапляють у фалангу кави і приносять 1,2 ляма коней Т2. Тепер ці ж португали зборять бандеру і не підпалюють, повністю сідають. Золото-оранжева солянка у бандери. Р5 португальців має оранжевий сет коней. Їхні 2,2 ляма коней заходять у фалангу стрільців і приносять 1,6 ляма луків і коней Т2. Цей збір був посеред ночі на Шерхана від португальців, тому мені не вдалося його засняти. Але їхні 2,4 ляма піхоти потрапляють у клин піхоти, тратять на нього чорнокрила і приносять 2,5 ляма піхоти і луків Т2. Тепер нарешті я дочекалася від них збір. Вмикаю буст. Вмикаю шмот, золото-оранжеву солянку, але вони мене підпалюють. Full оранжевий сет у зборщика. Їхні 2,4 ляма солянки 947 потрапляють у клин піхоти, теж витрачають на мене чорнокрила і приносять 2,8 ляма піхоти і луків, трошечки задівають Т4 піхоту. Після мене вони націлюються на студента, щоб розрядити свого кролика, не підпалюють. Студент на фермі. У португальця full оранжевий сет.
Їхні 2,3 ляма солянки 668 на фаланзі кави заходять в клин стрільців і приносять 750к піхоти і луків, задіваючи луки Т4. І другий раз зборять студента. І вже повністю сідають, але лідер тікає фамом. Знов фул оранжевий сет у португальця, студент на фермі. Їхні 2 ляма 947 на фаланзі піхоти заходять в клин піхоти і приносять 900к піхоти, задіваючи Т4. І гільдія ФЛ знову знаходить лісьонка, зборить його і сідає повністю. Оранжево-золото-фіолетовий сет у зборщика, лісьонок на фермі. Їхні 2,4 ляма коней заходять в клин піхоти і приносять 2,7 ляма піхоти Т2. І другим збором в нього вже заходять гільдія SQ і теж повністю сідають, але лідер тікає з фамом. Полуоранжевий сет коней у португальці. Їхні 2,2 ляма коней потрапляють у фалангу стрільців і приносять 2,2 ляма луків Т2. І вони знаходять і зборять Ніка. Повністю сідають, але лідер тікає фамом. Оранжево-золотий сет у зборщика, фіолетово-золото-оранжева солянка у Ніка. Їхні 2,5 ляма солянки з упором на піхоту потрапляють у фалангу кави і приносять 1,9 ляма коней, задіваючи трошки Т4. А тут покажемо трошки нашого шашличку. Португальці зборять ангела і підпалюють. Оранжева золота солянка у ангела. Їхні 2,3 ляма солянки з опором на піхоту на фаланзі піхоти заходять в клин кави і приносять 2,7 ляма піхоти і коней Т2. Тепер зборять мене після того, як я кріпила ангела, і підпалюють теж. Полуоранжевий сет з чемпом у зборщика. Моя золота оранжева солянка. Їхні 2,3 ляма солянки з опором на піхоту потрапляють у мою фалангу кави і приносять 2,8 ляма луків і коней, задіваючи трошки Т4. Або це зальотна гільдія, або це не якісь форти. Гільдія МСЄ зборить Кріта Сава. Зйомка від його першого лиця. Він змінює шмот на солянку фіолетово-золото-оранжеву, включає буст і повністю з'їдає збір. Їхні 2,5 ляма коней на фаланзі стрільців потрапляють у клин піхоти і приносять 8,7 ляма піхоти і коней, задіваючи Т4 і Т5. І тепер вони ж зборять і лісьонка. Він одягає оранжево-золоту солянку, дивиться, що йде. Йде солянка 2,5 ляма 505. Ставить фалангу кави, але його підпалюють.
В них виходить 67к військ, а приносить 2,5 ляма коней Т2. Гільдія ФЛ нічому не вчиться, і вони знову зборять лісьонка. Перший збір заходить, повністю сідають, але лідер тікає. Фіолетово-золото-оранжевий сет луків у зборщика. Лісьонок на фермі. Їхні 2,4 ляма луків на клині кави потрапляють у клин кави і приносять 5,3 ляма коней Т2 Т4. Другим збором вони заходять, теж сідають, але лідер тікає фамом. Фул оранжевий сет луків у зборщика, лісонок все ще на фермі. Їхні 2,2 ляма луків на фаланзі стрільців потрапляють у фалангу піхоти і приносять тільки 460к піхоти Т2. Їхній третій збір на лісьонка, вони повністю сідають, і він вже їсть їхнього лідера. Фул оранжевий сет луків у зборщика. Лісьонок все ще на фермі. Їхні 2,3 ляма луків на клині піхоти потрапляють у фалангу піхоти і приносять 1,3 ляма піхоти луків Т2. І нарешті четвертий збір на лісьонка, і вони знов сідають. І він їсть їхнього лідера. Фул оранжевий сет коней у зборщика. Лісьонок все ще на фермі. Їхні 2,4 ляма коней на фаланзі стрільців потрапляють у фалангу стрільців і приносять тільки 500к луків Т2. Залетіла до нас гільдія ДЦПшників, яких ви вже могли бачити по одним із попередніх відео, і теж почали нас зборити. Першого зборять Міаткотіка і повністю сідають. Оранжево-золотий сет піхів у зборщика. Фіолетово-золото-оранжева солянка у Міаткотіка. Їхні 2,3 ляма піхоти на клині стрільців потрапляють у фалангу кави і приносять 900к коней Т2. Вони ще раз зборять Міаткотіка, інший зборчик. Вони його не пробивають. Їхні 2,4 ляма солянки 505 на фаланзі піхоти потрапляють у фалангу кави. В них виходить 470к війська, а приносять Міаткотіку 1,8 ляма коней Т2 Т4. Тепер вони після Міаткотіка зборять лісьонка. Фул оранжевий сет піхів у зборщика. Вони повністю сідають. Їхні 2,4 ляма піхоти на фаланзі піхоти заходять в клин кави і приносять 1,8 ляма коней Т2 і витрачають на нього чорнокрила. ДЦПшники ловлять Міаткотіка на запалі і зборять його. І підпалюють. Фул оранжевий сет з щемпом у зборщика.
Їхні 2,4 ляма солянки 424 на фаланзі піхоти потрапляють у флангу кави і приносять 2,3 ляма коней Т2, Т4. І останній збір на одного з наших в цьому корі від ДЦПшників, які зборять бубі. Повністю сідають, але лідер тікає з фамом. Фіолетово-золото-оранжева солянка у бубі. Їхні 2,4 ляма коней на фаланзі стрільців потрапляють у клин стрільців і приносять 1,2 ляма піхоти і луків Т2. А хто ще не знайомий з нашою гільдією, пропоную з нами познайомитись. Ми гільдія бойових фермерів, яка не боїться зборити і не боїться приймати збори, хоч і нас і підпалюють. Норми у нас дуже легенькі, актив великий. Тому запрошую до нас в гості або назавжди. З вами була RedPandka. Підтримуйте український контент і українських ютуберів. А наразі до нового відео і до нових зустрічей.